24 лютого перед кожним українцем і українкою постав вибір – евакуюватися чи залишатись, волонтерити чи працювати на своєму місці, або ж повністю змінювати професію на військову. Перед таким вибором опинилися й люди творчих професій – художники, дизайнери, музиканти, актори, режисери. Серед них і Юлія Сідорова із позивним «Куба». Дівчина є співзасновницею штабу швидкого реагування «Жіночий ветеранський рух», керівницею новоствореної медичної служби «Veteranka». Саме їй Сергій Жадан ще 2018 року присвятив вірш «Госпітальєри» зі словами «Це велика радість називати вас сестрою». Ще на початку лютого Юлія, як дизайнерка власного бренду одягу, мала презентацію на Ukrainian Fashion Week серед молодих дизайнерів. А останні півроку Юлія евакуює поранених і надає першу медичну допомогу. Про досвід, пережитий з початку повномасштабної війни і трансформації з військової людини в творчу і назад, матиму зараз розмову з Юлією Сідоровою. Добрий день! Вітаю вас із Днем захисниці України і величезне дякую за вашу справу.
Добро. Дякую вам і також вітаю всіх захисників і захисниць нашої прекрасної країни.
Я знаю, що за освітою ви дизайнерка одягу і медицині ж за власним бажанням почали навчатися вже під час Революції Гідності. Чому ви тоді вирішили, що будете кориснішою для України саме як медикиня?
Ну, насправді це просто так доля склалася. Я потрапила на Майдані спочатку в шпиталь на Грушевського 1 в парламентській бібліотеці і пробула там довгий час. А вже коли вирішила йти воювати, я на війну потрапила, точніше, на саму війну, спочатку в батальйон, я потрапила в жовтні місяці, і так склалося, що я потрапила до Яни Зінкевич в госпітальєри. І тому я вже почала далі навчатися безпосередньо на парамедика, і на даному етапі вже маю доволі високий рівень знань та вмінь, надання допомоги пораненим на догоспітальному етапі. Хоча, в принципі, коли йшла на війну, для мене було не принципово бути парамедиком, я була готова навчатися на яку завгодно професію, просто так склалася доля, і мені здається, це якраз моє, тобто це те, що в мене виходить добре робити.
Ви прослужили тоді з 2014 року 5 років, далі завершили службу і повернулися до неї вже після початку повномасштабного вторгнення, якщо я правильно зрозуміла хронологію подій. Чи правильно я зрозуміла, що ви в якийсь момент закрили для себе військову частину життя і чому?
Ну, я так, це скоріше було схоже на якесь емоційне вигорання, депресія, вже виснаження якесь від війни. Плюс не було якоїсь активної фази, не було видно, чим це все закінчиться, і закінчиться це вже колись чи ні. А коли почалося повномасштабне вторгнення, то для мене не було іншого вибору, крім фронт, тому що я зі своїм досвідом, знаннями тут маю знаходитися тільки тут, а ні в якому іншому місці.
Ну і плюс зараз вже на даному етапі безпосередньо у мене є великі надії на нашу перемогу остаточну і на повну незалежність нашої держави.
Тобто через те, що у вас є цей великий досвід парамедикині, ви якраз і пішли далі після 24 лютого воювати, так? Ну, воювати, служити – це все одно захист.
Так. Воювала я вже на початку травня. Спочатку ми займалися нашим штабом волонтерським там, і забезпеченням Збройних сил, там, і ДТРО, ну, неважливо, всіх захисників і навіть цивільне населення. Ми забезпечували всім необхідним, те, що у нас виходило робити також. І я розуміла, що якщо на період там 19-го року, коли я залишала фронт, парамедиків на ту війну, яка відбувалася на той момент, було достатньо вже кваліфікованих, навчених і вже з досвідом. Їх було цілком достатньо по лінії фронту, то коли війна розповсюджилася по всій країні, відповідно, і парамедиків стало категорично не вистачати, і плюс тих парамедиків, які дійсно можуть не тільки робити свою роботу, а ще передавати знання свої тим, хто тільки починає цей шлях. Ну, тому я думаю, що це для мене було важливо, і іншого вибору особисто для мене не було, як іти чи не йти на фронт. Ну, тому якось так.
Я хочу трошки більше сконцентруватися саме на роботі парамедиків. Зазвичай це, звичайно ж, дуже небезпечна робота. Часто в інтерв'ю парамедики розповідають, як російські військові навмисне обстрілюють медеваки, коли їх бачать. Це броньовані медичні машини, для глядачів поясню, для транспортування поранених. І з ваших вуст така історія теж звучала, коли навмисне обстрілювали, чи танк за вами гнався. Розкажіть, що для вас є найскладнішим у вашій роботі?
Ну, так, то, що росіяни ще з 14-го року переслідують медиків, і не завжди, далеко не завжди у медиків є броньований транспорт, дуже часто це просто пікапи звичайні або машини швидкої допомоги звичайні, але тоді вони знаходяться вже на іншому етапі евакуації, там не ну, трішки далі, тобто в більш безпечному місці. Що саме складне, ну, не знаю, я не можу сказати, що мені складно виконувати свою роботу. Можливо, іноді якісь побутові речі, там відсутність води чи щось ще таке, але стосовно роботи при наданні медичної допомоги, то у мене складнощів, в принципі, немає. Є, можливо, іноді холодно, іноді немає води. Ну, от це то, що мені може бути складно. <laughs>
Чи буває у парамедиків ПТСР після повернення до цивільного життя?
Так, звісно. Ну, воно зараз буде не тільки у парамедиків. Я думаю, що зараз ПТСР буде у багатьох навіть цивільних, які не приймали участь у бойових діях безпосередньо як, ну, там, як військові чи там як медики, а просто коли вони зіштовхуються з війною, з пораненнями, зі смертю, то це відкладається все одно на психіці, і це треба буде, я думаю, ці всі питання вирішувати на вищому рівні і вже зараз думати над тим, як ми будемо боротися з ПТСР, як ми будемо лікувати цю проблему, яка зараз вже буде дуже глобальною. Вона якби і до того, за період з 14-го, да, по 22-й рік вже було багато людей, які потребували там підтримки психотерапевта чи психіатра, ну там в залежності від проблем. То зараз цих людей буде значно більше, і я думаю, що відновлення саме ментального здоров'я, воно стоїть на першому місці, навіть це питання більш важливе, ніж відновлення інфраструктури там і будівель, тому що якщо ми не будемо думати про здоров'я нації, то і інфраструктура нам також буде ні до чого.
Дякую вам за ці слушні думки. Я хочу трошки сконцентруватися тепер на творчості. Коли читаєш про вас різноманітні матеріали, то часто в очі кидається контраст. То ви на фестивалі Burning Man у 2017 році робите фешн-перформанс у жовто-синій авторській сукні, то розповідаєте про порятунок поранених і про смертельно небезпечні ситуації в роботі парамедикиною. Потім ви вже на головному українському подіумі представляєте свою колекцію. Я хочу розпитати вас про поєднання творчості і військової справи. Вони всередині вас якось конфліктують, чи, може, навпаки, одна одну підсилюють? Чи, може, бережуть вашу менталку?
<laughs> Ні, я думаю, не конфліктують, точно бережуть мою менталку, ну або, може, не бережуть, а допомагають відновлювати її. Ну, і плюс ця вся творчість, створення образів, я цим займалася давно, ще там в часи Казантіпа до окупації Криму, і потім, як ви вже зауважили, там на Burning Man готувала образ, який теж розлетівся, там ці фото в різних в пресі, навіть американські, там нью-йоркські, і все це, ну, я отримую від цього задоволення навіть зараз, знаходячись на війні, намагаюся малювати ескізи, і іноді навіть змушую себе це робити, коли немає настрою, але якщо ти вже починаєш, то воно якось так стає краще. Ну, тобто, да, це не, ну, і та, і та частина мене, вони якби цілком гармонійно зі мною вживаються. Ну, і творча частина мене, і войовнича. От, це як вони об'єднані між собою, не конфліктують точно.
Я сподіваюся, що ви відновите роботу свого дизайнерського бренду після перемоги. І ще хочу розпитати про обстановку. Так, даруйте, я вас не почула.
І мене Більше хочу сказати, ми зараз подалися на грант, і так як у нас в штабі жіночого ветеранського руху є те обладнання швейне, яке мала використовувати для створення свого бренду, воно зараз використовується для пошиву форми. Ну, в основному ми зараз розробляємо жіночу зимову форму і там білизну для захисників, чоловіків, чоловічу білизну шиємо. І, відповідно, якщо ми виграємо цей грант, то ми будемо все одно займатися і брендом. Просто я буду намагатися це робити дистанційно, так як до мене долучився ще дизайнер Станіслав Бітус, який був моїм вчителем по цій темі, і він буде керувати цим процесом там в Києві, а я буду якби дистанційно просто намагатися втілювати якісь, ну, створювати якісь ідеї для того, щоб вони могли там в Києві їх втілювати в реальність. Тому це не обов'язково навіть відкладається на після перемоги. Думаю, що це може якось бути паралельно з війною.
Чудово. Хочу вас ще розпитати, яка сьогодні обстановка на фронті, який настрій у ваших побратимів і посестер?
Ну, сьогодні святковий настрій, обстановка на фронті, як завжди, останнім часом. Ніхто не знає, ну, принаймні зараз більша частина Харківщини, вона якби звільнена, можна сказати, майже вся, але війна від цього не припиняється, просто точка зіткнення перенеслася в інше місце, якби, але бойові дії вони не припиняються, і плюс за рахунок того, що у української армії є багато перемог, від цього з'являється, я думаю, що зайва злість там з цієї сторони, і вони намагаються тероризувати просто звичайних людей, і прилітає багато ракет по звичайних житлових кварталах, будинках. Ну, це все не змінюється. Тобто, і, до речі, я була один день в Києві, той день, коли там от якраз обстріл був останній ракетами, то я навіть не почула, що там стріляють, я проспала, мене буде моя напарниця по жіночому ветеранському руху Катерина Приймак, і кричить: "Куба, Куба, прокидайся, ми все проспали". <laughs> Тобто ми вже навіть не чуємо, що там відбувається. Ну, шкода було, що в Київ знову летіли ракети. Ми тут знаходимося для того, щоб в Києві було все спокійно.
Ой, спасибі вам за це і дякую за розмову і за все, що ви робите. Я спілкувалася з парамедикиною та дизайнеркою Юлією Сідоровою про поєднання військової та мистецької справ у її житті. Пишаємося і дякуємо нашим захисникам та захисницям і чекаємо їх удома з перемогою.